Добрий вечір. На продаж будуть сьогодні такі запчастини. Розпочнемо з дисків. Такі диски, розміри видно, 700 гривень пара. Вони підходять під оцю ступицю. Дивіться. Ступиця 500 гривень. Тут 100, тут не переміряв. Такі диски на 6 шпильок, пара 1100. Тріщин сколів не виявив. Далі. На сівалку 400 гривень. Поводок 200. Далі 800 гривень диски з ступицею. Нічого по диску страшного немає. Рівний. Тут такий стан. Цей теж 800. Теж диск гарний. Тут такий стан. Тяга така. Дивіться, як раніше пакували. Бачите, я розмотав. Все вона нова. По центрам, звідти до звідти я наміряв 94 см. Нова, 400 гривень. Далі краб на Т-40, на ПВМ. Дивіться, тут стан. Тут все гарно. Тут такий стан, все гарно. Зварки слідів не виявив. Тут такий стан. Бугелів не було. Це як принесли, так і продаю. Тут такий стан. Все тут з ним гарно. Тих часів ціна за нього буде 3500. Далі трикутник такого стану. Виробництво радянське. Як видно, зараз так і не роблять. Тут такий стан. Тут нічого по ньому розповідати, бо він новий. Тому і така ціна, то що він, по-моєму, чи 26, чи 27 кг важить. Тому і 3700. Сучасне виробництво, я дивлюся, там 3, 4, різні ціни. Ну це радянський, цей переживе. Любий трактор, 3700. Телефон для зв'язку Viber. Далі такі піввісі. Це нова, мабуть, дивіться самі. Це не скажу, БУ чи нова. За ці дві штуки 1000 гривень. Я думаю, це нормальна ціна, щоб вони поїхали до вас. Диск, не знаю, УАЗ чи Волга, не скажу. Не розуміюсь в ньому, ну, дивіться. Тут 25 я наміряв. 500 гривень. Отакі речі. Запитували два чоловіки, хлопці, продаю. Не по телефону, в Вайбері продаю. Не в коментарях. Пишіть на Вайбер. Дам фото, все нове, 500 гривень. Написали фото, скинув карту, предоплату або повну оплату, поїхало до вас, якось так. Ці нові речі забирав зі складу по 200 гривень. Т-150 200, ДТшка 200, Т-74 або ДТшка 200, вал теж новий 200, ця річ 200, І тормозок ДТ або 75, або Т-74, не знаю, теж 200. Запчастини МТЗ. Шестерня такого плану. Тут сколів тріщин я не виявив. Маркування вон якесь. Стучліці такого стану. 500. Колектор. Тут такий стан. Тут такий під турбіну. Значить, дивіться, що я виявив, нема різьби. Переріжете, все буде гарно. Ціна 500, 600 гривень. Далі, за шків теж запитували за цей. Ну дивіться, шків. 245-го чоловік сказав, це нового зразку, що під втулку стає. 400 гривень. Він в наявності. Далі. За дві штуки 300 гривень. Фірма Тара, вон щось там написано, маркування. Радянська 500. Все гарно. На пускач, щоб стартер ставити замість пускача ПДМК 400 гривень. Кришка здешевшала на 100 гривень, все з нею гарно, 900. Тут різьба є. От. 900 гривень, такий стан. Далі пара таких яблук. Тут 58, всередині 60. Пара 300 гривень. 250 з МТЗ відрізані. Яблука тут люфтить. Тут не так, ну теж люфтить. 250 за пару. 600 на Молдаван, нова. Переходимо до ступиць. Ступиці такого плану. Шестишпилькова на прицеп. 500 гривень. 500 гривень. Такий стан. Далі ця ступиця. Тут підшипник 75-12, 75-10. 500 гривень. Такий стан. Ця теж 500. Такий стан. Манжетка тут стоїть, зараз скажу. 70 на 95. Ці по 450 гривень. Тут 72 міряв. Такий стан у них. Тут 80 теж переміряв. 451. Далі диски. На сапи, а може кому які потрібно, значить дивіться, у них розмірі 120 гривень штука. Цих 355-х 9, по-моєму, залишилося такого стану. Є менші 340 там. Полувипуклих таких, прямий полувипуклий, дивіться. 360 і менші розмірами, штук 20 залишилось. Бо люди купують на відрізні зараз сезон ставлять. І таких від 370 є діаметр до 340 штук 15 маю. Це важенькі такі, вага 4 кг, вони товсті, 6 мм. Такі теж купують.
Далі. Три нових штуки, квадрат 30 на 30 забирав зі складу 350 гривень. 150 на підрезиновий транспортир. Це теж 150, теж новий зі складу. Теж 150. Далі бритви 350 гривень за 4 штуки. Дивіться, тут ліва, права, це ліва і це ліва. 350. Отакі принесли, я думаю, вони нові. Жавенькі, ну нові. 11 штук 400 гривень. Такі стан їх. Далі труборіз 200. Тут крутиться, тут не скажу, 200 гривень. Тут я крутив. Далі така річ. Значить, дивіться, це якась, щось тут якась лента, щось написано. Ну воно працює, як бачите. Туди і назад крутиться. Там є ролик направляючий. Трос 3,5 мм, 600 гривень. Такий стан, десь прикручене було, не скажу. Тросу тут багато, я думаю, тут вистачить. Такий стан. 600 гривень. Гак такий. Тут вернеться все. Наскільки не скажу, тона, а може менше не скажу. Під трос, під такий трос. Воно крутиться, я крутив. Такий стан. 600 гривень. Далі лебідка. Тут маркування, дивіться, он, мабуть, на полтони. Гачок має, щоб вішати. Цепків немає і не було. Вона працює. Дивіться. Крутиться отут. 1000 гривень. Така річ. 500 гривень. Тут 20, отут я міряв 20. 500 гривень, тут тавотничка. Тут ластохвіст, дивіться. Я переміряв, тут 10,5, тут 14,5. Такий стан. З чого не скажу. Хто розуміється, той розуміється. 500 гривень. І такий гак надпотужний. Он ВЛЛ 17 тонн. Вага його 12 кг. Тут різьба, тут палець як має бути. Тут теж таке маркування. Міцненький, такий гарний. Я думаю, витримає він і більше. Вага 12 кг сказав. Ціна 1000 гривень. І це, кому не принципово, що він ржавий. А ціна така 300 гривень. Тут два куски, 1,35 м і 4,40 м. Це виходить 5,75 за 300 гривень. Я думаю, земля його відпискосують. Локація місто Чернігів. Дякую за увагу. До зустрічі у Вайбері. Пишіть на Вайбер. Все на Вайбер пишемо. Розумію, що зараз такі часи, що багато хто Вайбер відключив. Ну, є в жінки. Це не питання Вайбер. Все через Вайбер, все вирішимо. Дякую за увагу.